Щось не пишеться пісні для супермаркетів про байрактари. Мені здається, кашляючи, мене вдарить.
Так, друзі, це така певна музична пауза. На світанку вам не здається, музика грає дійсно у нас у студії, і це не просто так, адже у нас сьогодні в гостях певний митець, якого, напевно, знають всі вінничани і впевнений, напевно, навіть за межами нашої області, Максим Кільдеров. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Давайте вимкнемо вже музику, тому що ми будемо вас не чути, а ви нас.
Що, зробимо погромче?
Але ми обов'язково продовжимо слухати творчість українських виконавців після запису точно. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ми вже дійсно знайомили на нашому телеканалі у різноманітних інших проектах вас із вашою творчістю, проте саме в світанку це вперше. Ми хочемо попросити вас, аби ви детальніше трішки розказали про те, ми бачимо про те, що дуже багато предметів зараз знаходиться у студії розмальованими і не просто розфарбованими. Ми хочемо дізнатися ще раз і нагадати вінничанам, що це за стиль, і в якому стилі ви працюєте, і головне, для чого.
Вітаю. Зараз я працюю у стилі неоорнаменталізм, я його так називаю, тобто суміш пласької каліграфії, символізму, підсвідомого дудлу і так далі. А чому? Тому що я це можу, тому що це вмію, тому що мені це по кайфу. Ось чому це все у студії? Бо ми так домовились.
Так, вірно, домовились і не дарма, адже дійсно хочемо продемонструвати цей стиль, адже він не такий популярний, не так багато митців зараз в Україні займаються у цьому напрямі. І знаємо про те, що ви розфарбували вже будинок, розфарбували, бачимо ваш рюкзак, бачимо футболку. Це також ваше творіння на вас?
Так, експериментую трошечки.
Ваші відомі дудли захопили всіх вінничан і, напевно, всі, хто проходять повз вашого будинку, в якому ви зараз мешкаєте, всі просто здивовані і неймовірно вражені. Я знаю, що не зупинилися ви лише на будинку, на стінах. Це вся ваша творчість впливає і на ваші речі, які є поблизу вас. Розкажіть, будь ласка, що було після будинку, що було після стін, що ви творили цікавого такого, так? Чи можете поділитися сьогодні з нами?
Досить складно, тому що я постійно щось намагаюся шукати. Далеко не все попадає в якийсь медійний простір, бо порой мені банально впадло зробити фоточку нормально.
Угу.
Це ж потрібно освітлення. Ну, звісно, електрохарчування у нас вже з'явилось, все, що маємо. От, ну, зараз багато працюю якраз з військовою тематикою, з тубусами, з різними гільзами і так далі. Там створюю якісь ініціативи, які допомагають нашим захисникам та волонтерці у Новій Каховці. Щось створюю для того, щоб собі ход ноги забезпечувати. От, і Зараз, ну, робимо колоночки, наприклад. От останні дні. Зробив маску з гільз, там ще щось.
До цього виробу ми обов'язково повернемося і зупинимося на ньому трішки пізніше, детальніше. Розпочнемо з того, взагалі, ви розповідаєте про те, що дійсно зараз працюєте з військовою зброєю, з військовою вже використаною зброєю. І скажіть, як вам вдається домовлятися? Це ви працюєте через волонтерів, напряму з військовими, і головне, куди далі вони відправляються, яка їхня мета і як вони реалізуються далі, чи це особисто ваша суто колекція?
Частково є колекція, частково я банально заходжу на OLX і дивлюся, буває щось прикольне. От нещодавно Джавеліну собі знайшов.
Ох, нічого собі.
І чувак на нову почту чисто залетів з Джавеліною, коротше, за плечима. І такий, типу, це от потрібно відправити. Його, звісно, послали. Да. Щось на OLX, щось я працюю з військовими, вони там як презент дають, або там, наприклад, засилають два тубуси.
Угу.
Обидва розмальовую, один продаю їм на благодійність, один моя особиста штука. От щось, не знаю, там, хотів би сказати, що там під Бахмутом знайшов, але якось я до фронту не доїжджав ще.
Угу. Хто купує ці речі? Хто поціновувач саме ось такої цікавого такого напрямку?
Творіння.
Угу.
Ну, мені здається, я багато про це насправді думав, що, на жаль, для багатьох у світі війна в Україні – це як серіал по телевізору. От, тобто вони все, що бачать, все, що розуміють, це те, що доносять їм новини. От. Ну і в якийсь момент я зрозумів, що у кожного серіалу є свій мерч. От. Який мерч може бути у нашого серіалу? От. Головне, щоб цей мерч ще й допомагав, щоб цей серіал якомога швидше скінчився, тому що, ну, це український серіал, не турецький. От.
Скажіть, будь ласка, ці поціновувачі – це лише українці, лише на території України, чи це є закордонні поціновувачі?
Це саме закордоння. Тому що насправді, ну, тим паче, що в Україні донаторська способність дуже сильно впала. От ті збори там на умовні там 30-50 тисяч, що раніше ми за вечір, за півтора дня закривали, зараз буває там, може й тиждень тягнутись. От. Ну, це взагалі більше Америка, Канада, країни, получається, Західної Європи. От. Ну і це зовсім різні люди. Хтось просто хоче саппортнути Україну, хтось там прям поціновувач мистецтва, який там розуміє, що це колись буде стоїти дорожче і так далі.
А чи можна якось читати ваше мистецтво? Чи закладаєте ви туди якийсь сенс? Та? От, чи можна щось в цих дудлах знайти кожному своє?
Я б не став називати це дудлами. Ну, я розумію, що містер Дудл цей візуальний напрямок популяризував.
Угу.
От. І, до речі, ми з ним рухались дуже паралельно, тому що ми там почали спілкуватись навесні минулого року, ще до початку повномасштабного вторгнення. І, ну, якось оця вся історія з будинком, вона у нього була на бекграунді, він про це нікому не розповідав. Я якраз там десь, не у серпні, О, sorry, але в июні. От в июні я почав робити, і десь у серпні він вже опублікував, що у нього є такий будиночок. Ну, я теж йому скинув, він також респектнув. І, можливо, до речі, у нас буде колаборація, але трохи пізніше, бо він дуже зайнят у проєктах. Так ось, <clears throat> дудли, ну, я б не називав це дудли, тому що це, помімо якихось абстрактних форм, ще й ну, конкретні історії, якісь тези, які через каліграфію туди закладені. От. Ну, але насправді там у багатьох моментах я просто якусь створюю певну візуальну історію, наповнюю це все тим, що мене оточує, якимись думками і так далі, які там через каліграфію і так далі створюю, а потім просто весь простір, що лишається, я просто заповнюю абстрактними формами, що просто це створювало сплошний такий ковер, таке візуальне полотно, і, ну, порою там букви так ламаються у процесі задля візуальної композиції, що я на наступний день просто не можу прочитати сам, що там писав.
Тобто там навіть є приховані слова навіть, так? Тобто це виняткові слова, так?
Так там багато. Ну, не винятково слова, але так відсотків 50, думаю, точно.
Угу. Ну і давайте вже повернемося. Так, ми розпочали, я думаю, зацікавили всіх глядачів з вашого, скажімо так, новоспеченого ноу-хау, нового приладу, який ви зробили. Тепер це не просто тубус, тепер це, який несе з собою якусь історію, який вже є витвором вашого мистецтва, а тепер це ще й портативна колонка. Як виникла ідея і для чого?
Ідея насправді не моя. Я сидів собі в телеграмчику і у знайомого на каналі. Він опублікував, що створив бомбокс зі шмеля. РПО, АЕШ, якось так ось моделька шмель. І я йому написав, типу, не проти, якщо я також цю ідею використаю. Він каже, не проблема, я сам її не сам придумав. <laughs> Ось. Ну і, ну, не знаю наскільки, але те, що я побачив просто там у каналі якомусь.
Тобто це вже популярна тема, так? Угу.
От, ну, можливо, кого-то там десь от тіктокі стріляло, і це стало там, не знаю, сотні митці, не покладаючи рук, цілими днями роблять бумбокси з базук. Не виключено. От, і, ну, я просто написав, ну да, надихнувся, написав кенту, треба робити, а він технарь.
Надихнулись.
От. Ну, я йому віддав тубус, коротше, там, що-то там спаяли із бруда і віток, як то кажуть.
<laughs> Ну і в результаті вийшло досить круто.
От.
Тепер це дійсно не може не просто стояти на полиці, а ще й використовуватись під час якихось святкувань, наприклад.
Так.
Портативна колонка, так?
Весілля, поминки. <laughs> Да. Ну, треба дороблювати.
Розкажіть, як вона працює.
Та ну як, ну це просто плата від, не пам'ятаю, чи JBL, чи ні. Та ні, не від JBL.
Від звичайної, так, стандартної колонки.
Ну та, тут максимально проста там внутрішня вся ця система, коротше.
Угу.
Ну, просто там на самоклеї. От ми ще маємо кнопки доробити, тому що це саме перший прототип. Зараз вони звучать ще краще. Ми там зробили із RШГ-2 Ну, вже таку велику, але мені ліньки було тащити в студію. <laughs> От.
Скажіть, будь ласка, які далі у вас є ідеї, які далі є проекти, які ви хочете реалізувати? Можливо, щось хочете просто розфарбувати, або якісь будуть ще ноу-хау ось такі?
Ну, я, наприклад, хочу створити, от ця колонка виконана у кольорі кавуновий камуфляж, такий камуфляж Херсонщини.
Угу.
От, я хочу створити прям тактичні шмотки кавунового камуфляжу. Ну, мені просто цікаво, як це буде виглядати. О, можливо, воно буде супер непрактично і так далі, але просто візуально мені хочеться це створити.
Угу.
Ось, що ще? Я не знаю, я не стратег, я тактик. Мені через 15 хвилин може щось в голову прийти, і я на це покладу декілька місяців життя. А може нічого не прийти, я продовжу базуки розмальовувати. Хто його знає.
Класно, це надзвичайно круто. Будемо чекати тоді від вас нових винаходів, нових речей вже, не побоюсь цього слова в прямому значенні його. І дякуємо вам за ваше мистецтво, за вашу творчість. Бажаємо вам також творчих злетів і успіхів в подальшому. Друзі, нагадаємо, у нас сьогодні в гостях митець Максим Кільдеров. І я хочу наголосити на тому, що, друзі, якщо ви, наприклад, волонтер і маєте якісь певні використані гранатомети, міномети, я думаю, що можна до Максима звернутися, так, з метою розфарбувати. І, можливо, ви чули умови, на яких ви можете також допомогти армії.